Всіх вітаю, я Олександр і я куратор програми «Історія України». І сьогодні ми поговоримо про які взагалі бувають спічі на історичній дебатній лізі. Варто розуміти, що перед початком гри обі команди діляться на лоялістів і дисидентів методом жеребкування. Варто розуміти, що першими виходять лоялісти, і загалом на спіч виділяється по 6 хвилин. Перший спікер – це та людина, яка, в принципі, задає темп грі. Вона надає свою концепцію та робить так, щоб судді зрозуміли і глядачі, на чому будується ваша аргументація і загалом, що ви намагаєтесь довести. Це людина, яка задає перший настрій грі. Другий спікер – це та людина, яка відповідальна за розширення аргументації. Це та людина, яка розширює вашу концепцію, та людина, яка відповідальна за критику ваших опонентів, щоб вказати їм те, в чому вони прорахувались. Треті спікери – це часто зірки історичної дебатної ліги. Їхня ціль – деконструювати повністю концепцію противника. На це і виділяється більша частина часу спіча. Це людина, яка хоч і може наводити нові аргументи, але при цьому має зробити все, щоб повністю збити вашого ворога з колії і довести йому, що їхня концепція не є правдивою. На четвертому спічі все стає трошки цікавіше, адже спочатку виходять дисиденти, а потім лоялісти. Гравці міняються місцями. При цьому, якщо на першому, другому та третьому спічах виступали різні гравці, то тут уже на вибір команди виступає хтось, хто грав до цього на відповідно першому, другому або третьому спічі. Загалом четвертий спіч – це підбиття підсумків всієї гри, і на це виділяється менше часу. Замість 6 хвилин всього 3 хвилини. Відповідно, гравцю потрібно грамотно вкласти результати гри та показати, в чому противники були неправі і в чому, відповідно, його команда була правою.